Ну і, власне, саме зараз у нас буде можливість поспілкуватися з українкою, якщо бути точнішими, то з вінничанкою, яка наразі перебуває саме в Ірландії. Ми з нею зв'язалися по скайп-зв'язку і вже можемо побесідувати. Анастасія, як ви нас чуєте? Доброго ранку.
Доброго ранку, я вас чую дуже гарно.
Дуже раді вас бачити і одразу перейдемо до запитання. Ми знаємо, що ви проживали у Вінниці, працювали, до речі, інспектором з паркування, але виїхали з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну за кордон. Чому обрали для виїзду саме Ірландію?
Так, все вірно. Обрала Ірландію, тому що це англомовна країна. А всі ми, я сподіваюся, або переважна більшість нас вивчали в школі англійську мову і хоча б маємо якийсь базовий рівень англійської, що трошки, скажімо, облегшує завдання таке, як інтеграція і адаптація. Так було трошки легше. Це було перше, і саме тому я вибрала Ірландію.
До речі, скажіть, ви почали говорити про адаптацію. Чи багато часу вам знадобилося для того, аби дійсно адаптуватись до цієї країни, адже інший менталітет, зовсім інші якісь порядки. Як адаптовували, що довго звикали до Ірландії?
Якщо чесно, мені здається, я ще адаптуюсь, тому що це дійсно дуже сильно відрізняється менталітет. Це зовсім інші люди. Вони настільки привітливі, що іноді ти просто йдеш по вулиці, а тобі всі посміхаються, з тобою здороваються. Це настільки приємно. І ми, ми дійсно ще звикаємо. Хоча вже, в принципі, в мене є тут друзі місцеві, в мене вже є тут робота, і, здавалось би, має бути легше, але ще щось може здивувати нас в цій країні.
Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, ви зауважили, що ви працюєте там в Ірландії, а скільки часу ви вже перебуваєте там?
Я приїхала на Великдень, це був квітень, сімнадцяте квітня, і відразу ж мене здивували ірландці тим, що вони нас дуже гарно зустріли. Нас зустрів Червоний Хрест, який навіть надав нам такі пакети першо, з речами першої необхідності, якщо бути конкретним. Там були якісь вода, чіпси, ну тут це такий перекус легенький, там були гелі для душу, шампунь, якась зубна щітка, якийсь рушничок, тому що вони розуміють, що люди, деякі люди приїжджали зовсім без речей. Е, і відразу нас нам роздали шоколад, дітям роздали шоколад, так як це був Великдень, роздали якісь розмальовки. Це були дійсно такі, знаєте, як гарячі обійми для нас, для усіх.
А чи можна було ось цей перший час розраховувати ще також на якісь фінансові субвенції? І чи жили ви цей час на них, чи одразу довелося шукати роботу?
Можна було розраховувати, так як Ірландія, як і вона входить до складу Євросоюзу, і вона допомагає фінансово. Саме тут надаються, залежить від того, який ви отримаєте статус. Можна отримати статус, що ви постійно маєте шукати роботу, він називається Job Seeker Allowance. Ви зобов'язані знайти роботу. Я, так як я мати-одиначка, не зобов'язана знайти роботу, тільки за бажанням, і можу отримувати допомогу від держави тут.
А чи важко було вам знайти роботу і, якщо не секрет, на кого перекваліфікувались?
А я працюю барістою, я тут <laughs> навчилась варити каву. Якщо, можливо, ви знаєте, це Коста Кафе, це мережа кафе Великобританії. Знайти роботу було важко, я шукала все літо, тому що в мене не дуже гарний, не дуже гарна англійська мова, перепрошую, десь, напевно, рівень А два. А все, все ж таки там потрібно спілкуватись, там потрібно приймати замовлення, потрібно говорити. Але Коста Кафе мене прийняла, прийняла як свою, вони мені допомагають, вони навчили мене варити каву та приймати замовлення, говорити, і, в принципі, мені дуже комфортно з ними.
А де ваша дитина, доки ви на роботі?
Вона перебуває в готелі, нас розселили в готель, і мені допомагають мої друзі, так як я виїхала не одна, я виїхала з подругою, і коли мене немає, вона доглядає, може там накормити і допомогти, якщо дитині потрібна допомога.
Після перемоги плануєте повертатися е, додому у Вінницю чи будете залишатися в Ірландії?
А, я точно знаю, що в Ірландії залишатись не буду, але так, я, я хотіла би повернутися додому, я дуже хотіла, бо я, я дуже сподіваюся, що це буде найближчим часом, тому що просто хочеться ступити на рідну землю, побачити батьків, побачити друзів. Я все ж таки вже тут дев'ятий місяць, і я дуже-дуже сумую вже за всіма в Вінниці, до речі.
Чому запитав? Тому що коли повернетеся, знову будете слідкувати за тим, чи правильно вінничани та гості нашого міста паркуються на вулицях, чи продовжите працювати в ось цій новій професії?
Я вже звільнилась зі, з роботи, так як вже дуже багато часу пройшло. Напевно, ні. Напевно, до міської ради я вже не повернуся. Можливо, <laughs> продовжу свою нову професію, можливо, я зможу працевлаштуватись баристою, але, якщо чесно, я навіть не загадувала така, я не знаю, якщо чесно.
Хотіла також вас, Анастасія, запитати. Ми часто говоримо про допомогу Сполученого Королівства, зокрема, маючи на увазі Англію, Великобританія дуже допомагає Україні всім, чим може. А чи допомагає Ірландія також? І як ви це помічаєте? Чи помічаєте підтримку Ірландії зсередини?
Якщо чесно, я не знаю, як вона саме допомагає Україні, але я знаю, що українцям вони дуже допомагають тільки тим, що вони прийняли вже більше сорока тисяч людей. Наскільки я знаю, уряд планував прийняти тридцять тисяч. Це дійсно маленький острів, і тут немає житла, тут велика житлова криза. Але вони до цих пір, якщо я не помиляюсь, приймають українців, не відмовляють їм, хоч вже і немає де розселяти, але вони чекають, допомагають фінансово. Я вважаю, що це вже дуже велика допомога нашій державі.
Ми дуже дякуємо їм за це. Передасте від нас подяку від всіх вінничан, від ваших земляків та й від України. Ну і на завершення нашої бесіди, скажіть, будь ласка, що найбільше вам запам'яталося за період перебування там? І що вас найбільше вразило?
Мене, як я приїхала, мене відразу вразили пейзажі місцеві. Я такої гарної природи, якщо чесно, не бачила. Мені здається, що я як той, знаєте, турист, який ходить постійно з камерою, постійно фотографує і не може зупинитись. Тут можна на вулиці зустріти оленя, тут можна озирнутись і побачити гори, озера. Ну, це дуже-дуже гарна країна. Ну, не знаю, настільки гарна, якщо буде потрібно, я зможу поділитися якими кадрами, тому що хочеться цим ділитися зі світом.
Ірландці святкували Різдво двадцять п'ятого грудня, так? Чи наших, наших людей там теж дуже багато?
Так.
Чи як вони святкували? Ну, всі люди, і ірландці разом з українцями, українці разом з ірландцями ці свята.
А, наразі я проживаю в місті Кіларні, це південь Ірландії, і це маленьке містечко. Напевно, тут проживає десь десять, може одинадцять тисяч людей, і вже, напевно, біля двох тисяч українців. І я знаю, що наші дівчата співали в церкві Святої Марії, вони заспівали українські пісні, вони заспівали Щедрика там, там навіть дітки виступали, співали. Тобто ми хочемо і ділимось нашою українською культурою. Також на вихідних тут проходить парад. Це для діток вистава, виходить Дід Мороз може вийти, можна побачити якихось цікавих казкових персонажів. І наші дівчатка вдягнули наші хустки, наші національні такі українські вбрання і вийшли, прийшли з цим парадом. Це також дуже сильно захопило ірландців, про це навіть в газетах місцевих писали. Тобто, скажімо чесно, ми як можемо розказуємо про свою культуру тут, в Ірландії.
У нас, до речі, є коротеньке відео того, як наші українці співали в ірландській церкві, і хочемо показати вам їх.
Неймовірно, насправді, <laughs> дуже гарно. Анастасія, ми дякуємо вам, що ви продовжуєте поширювати українське навіть за кордоном і швидше, бажаємо вам найшвидшого повернення до України, звісно, що після нашої перемоги. Друзі, ми нагадаємо, що у нас у студії на скайп-зв'язку була Анастасія Войцих, наша вінничанка, яка наразі перебуває в Ірландії.